Тарас Шевченко не просто поет, а символ української нації. Його слово надихало, пробуджувало і вело до свободи. Але ким він був насправді? Народився дев'ятого березня тисяча вісімсот чотирнадцятого року в родині кріпаків. У дитинстві рано втратив батьків, але любов до мистецтва не згасала. Доля змінилася, коли його викупили з кріпацтва за дві тисячі п'ятсот рублів. Він став художником, але його серце належало поезії. Шевченко писав про долю народу, боротьбу за волю. Його збірка «Кобзар» стала голосом України за вільнодумство. Він був засланий у солдати, де йому заборонили писати й малювати. Але навіть у неволі дух Тараса не зламали. Шевченко повернувся із заслання, але здоров'я було підірване. Помер десятого березня тисяча вісімсот шістдесят першого року, та його слово живе і досі: борітеся побороте. Ці рядки надихають українців і сьогодні. Тарас Шевченко – це більше, ніж поет, це символ боротьби, свободи і нескореного духу України.